Вітаю, друзі, на каналі Survival Games for Life. Сьогодні запишу вам невеличкий гайд по створенню персонажа в грі Scum. Тож, почнемо. Тож, вибравши сервер, ми заходимо в меню створення персонажа. Усі параметри зроблені за замовчуванням, тобто їх можна змінювати. Якщо ми, наприклад, зменшуємо тут, ми можемо додати собі ось тут. Ну і так далі. Це як кому що подобається. Тут ми можемо вибрати або жінку, або чоловіка. Можна вибрати тіло собі. Тут можна включити і виключити волосся. Прихований режим — це ми виключимо ось тут цензуру, щоб було цюцюрку видно. Ну і розмір статевого органу впливає на інтелект, так що його я не рекомендую змінювати. Або можна взяти случайний вибір. Пішли далі. Тут можна змінювати шкіру, комплекцію, вік персонажа, волосся можна змінювати, вуса, борода, колір волосся. Наприклад, ось так візьмемо. У нас тут так, так. І колір собі змінюємо. Колір очей. І йдемо далі. Тут можна вибирати додаткові навики для персонажа. І так, почнемо з бігу. Біг впливає на швидкість бігу. Другий параметр — це стійкість. Є три стадії прокачки. Перший — це без навика, другий — це звичайний, середній і експерт. Е, стійкість впливає на метаболізм, тобто наскільки швидко ви будете хотіти їсти або пити. Далі. Навики ловкості. Злодійство потрібно для взлому замків, не тих, що в поліцейських відділках, а тих, що в кілбоксах і золотих, наприклад, при рейді баз. І так, щоб прокачати злодійство, можна скрафтити в вкладці створення ось таку доску для тренування взлому. Тут потрібна одна доска, один резиновий жгут, цвяхи, три замка і верстак. Верстаки можуть бути як саморобні, так і стаціонарні. Взявши викрутку в руки, зажимаємо клавішу F, і тут ми вибираємо або звичайний замок, або срібний, або золотий. І погнали прокачувати. Щоб розпочати взлом, нажимаємо пробіл.
І вводимо мишкою вправу або в ліву сторону, нажимаємо клавішу F. При цьому викрутки і відмички не руйнуються. Прокачується тільки тоді, коли спроби були вдалі. Руйнування. Цей навик впливає на кількість секунд при розмінуванні мін і розмінуванні зомбі-камікадзе. Можна прокачувати також на стенді. Щоб прокачати руйнування, вибираємо вкладку Створення і створюємо собі тренувальну бомбу. Тут потрібна проволока десять метрів, металолом, акумулятор і набір інструментів. Ось так вона виглядає. Беремо в руки обценьки і вибираємо знешкодити. Так, нажимаємо пробіл. І нам потрібно буде вибрати провода, які йдуть до зеленого. Ось таким чином воно виглядає. О, впорались. Керування мотоциклом, авіація і вождіння впливає на те, як швидко буде заводитись автівка, на швидкість їзди та на навики керування. Наступним параметром у нас іде скритність. Це важливий параметр, щоб обходити роботів і зомбі. Далі в нас йдуть параметри інтелекту. Уважність. Уважність впливає на те, як далеко будуть підсвічуватись предмети. Впливає на лут і на те, як далеко ви його будете бачити. Також впливає на те, як далеко ви будете бачити сліди тварин при полюванні. Навик виживання. Виживання впливає на те, що ви будете отримувати більше коротких палок з довгих, більше дощок з колод. Також по мірі прокачки будуть відкриватись додаткові рецепти крафта, і зверху екрану буде з'являтись компас, залежить від рівня прокачки. Інженерія. Потрібна для будівництва. Чим більше прокачана інженерія, тим менше потрібно матеріалів для будівництва. Плюс відкривається додатковий крафт. Медицина. Цей параметр більш важливий на P V P серверах. Прокачується дуже тяжко, але вплив безцінний. Впливає на те, що потрібно буде менше бинтів на рану і буде швидше проходити стадія стабілізації і відновлення. Навик снайперської стрільби. Впливає на те, як швидко ви будете визначати відстань до цілі. Е, єдиноборство. Цей навик, на мою думку, краще не прокачувати, так як кулаками ви битись навряд чи будете. Гвинтівки. Прокачує навик стрільби, влучність та ступінь віддачі. Зброя для рукопашного боя. Це вся ріжуща зброя. Цей навик, мені здається, буде найкориснішим в грі. Пістолети. Прокачує стрільбу з пістолета. Стрільба з лука прокачує стрільбу з лука. І так, перейдемо до навиків в самій грі. І так, друзі, нажавши клавішу Tab і перейшовши в вкладку Метаболізм, ми бачимо ось такі чотири показника.
Перший показник – це сила. Це те, яку вагу може переносити персонаж і шкода від холодної зброї. Тобто чим більша сила, тим більше персонаж може носити на собі і менше втомлюватись. Це єдиний параметр, який прокачується до восьми очок. Зі старту можна взяти максимум п'ять. Щоб прокачувати цей параметр, потрібно постійно бігати під навантаженням. Другий параметр – це витривалість. Максимальний параметр п'ять одиниць. Впливає на здоров'я і очки стаміни. Це самий простий параметр в прокачці. Щоб його прокачати, потрібно просто бігати або ходити. Третій параметр – спритність, максимальне значення п'ять одиниць. Впливає на швидкість бігу, швидкість виконання різноманітних дій, прокачується бігом з навантаженням. Важливо, якщо переїсти, спритність прокачуватись не буде і персонаж може померти від переїдання. Рекомендується тримати показники в межах п'ятдесят-вісімдесят відсотків. Наступним параметром є інтелект. Прокачується за допомогою таких чіпів, які можна знайти в нових бункерах. Щоб прокачати інтелект, можна його собі вмонтувати, але вірогідність успіху залежить від прокачки вашої медицини. Або ж можна піти до медика, і він за окрему плату вам його вставить. Що ж, друзі, це основна інформація по прокачці навиків персонажа. Надіюсь, ця інформація вам була корисною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних гайдах.